Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, про події на фронті російсько-української війни будемо говорити із ветераном АТО, військовим оглядачем Євгеном Диким. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава!
В першу чергу хочу запитати у вас про Білгородщину, наша Б Н Р, так звана. Головне управління розвідки проводить черговий рейд, обстрілюються начебто цивільні будівлі, страждають цивільні на Росії і, звісно ж, в першу чергу це військові цілі. Питання до вас таке, це все через так звану ответочку за наш Харків, за наш Київ, за всі обстріли останніми днями? Чи
Звичайно, ні. Звичайно, ні. І ніхто там не обстрілював цивільні об'єкти. Ну просто треба врахувати, що у росіян взагалі-то теж є яка-не-яка П П О. От, і вони, е, згадайте перші наші прильоти по Білгородщині, от вони чітко приходили саме по військових об'єктах.
Угу.
Після того вони поставили там свою П П О, навчились наші дрони більш-менш збивати. Ну, а вибачте, дрон, котрий збитий, він теж вибухає. Чи нам це не знати добре, коли ми збиваємо шахеди, ми таким чином рятуємо ті об'єкти, до яких вони летіли, але, на жаль, під час збиття теж є і потерпілі, і страждає забудова. Ну от вони навчились збивати наші дрони, але ще не навчились збивати їх не прямо над своїми житловими будинками. Ну, але е, з іншого боку, якби я не вважав їхню П П О достатньо криворукою, я б навіть допустив варіант, що вони цілком свідомо збивають саме над житловою забудовою, тому що політично їм це потрібно. Політично їм дуже потрібно показати, що не тільки з українського боку страждають цивільні. Оце ж взагалі один з ключових моментів їхньої пропаганди – це е, робити цю війну нібито дзеркальною. От щоб не було зайвих питань про те, що е, це не та війна, де можна взагалі порівнювати дві сторони, бо одна в себе вдома бореться за своє виживання, а друга просто взяла і до неї приперлась. А вони ж дуже люблять гратися саме на тому, що е, от, ну, не все так однозначно, е, для драки нужны двоє, і, і, і взагалі, ну, ледь не зеркалка. В цьому сенсі їм дуже вигідно, що е, збиті наші дрони попадали саме на, на житлову забудову, що в них загинули цивільні.
Угу.
Ну, але я ж кажу, я б вважав, що це зроблено спеціально, якби я вважав, що вони настільки гарні професіонали, що ще й вибирають, де саме впаде збите. Ну, по всьому, що ми бачили до того, все-таки більш ймовірним лишається припущення про те, що в їхньої П П О такі от рученьки, як ми, власне, багато разів переконувалися.
От я хотів би про наземну операцію поспілкуватися з вами. В першу чергу, наші співробітники ГУР з мінометами, стрілецькою зброєю вчинили рейд, там влаштували засади, зачистили, я так розумію, опорний пункт росіян там на Білгородщині. І у зв'язку з цим згадуються слова одного із пропагандистів на Росії, який говорив, ну, якщо ми не можемо на території України зробити сіру зону, демілітаризовану зону, то, мабуть, нам прийдеться позбавитись нашого Шебекіно, Шебякіно, чи як там вони його називають. Чи можна вважати, що у двадцять четвертому році українська сторона обрала шлях демілітаризації саме на стороні Російської Федерації, на їхній території?
Е, не можна, тому що ми обрали цей шлях раніше.
О.
Насправді, насправді на, на нашому північному кордоні весь цей час іде війна. Просто е, це війна не тої інтенсивності, як на східному і південному фронті, і тому якби на цьому фоні воно нам видається, що північний кордон ледь не мирний. А він зовсім не мирний. Там весь цей час з моменту, як орки вийшли з півночі України великими силами, тобто з е, квітня місяця двадцять другого року, там взагалі стрілянина ніколи не припинялась. При тому там весь час застосовується в тому числі і важка артилерія, там застосовується ер ес зе о «Град», там застосовується, ну а міномети – це взагалі така робоча штука. І по дві сторони кордону е, працюють диверсійно-розвідувальні групи. Пару місяців тому я втратив бойового побратима з тих, кого добре знав з чотирнадцятого року. Він загинув на Чернігівщині на сім кілометрів в глибині нашої території. Саме зайшла Д Р Г і розстріляла в упор машину з засідки. Ну, але е, було б наївно думати, що вони весь цей час грали в одні ворота, а ми мовчки терпіли. Там абсолютно так само працюють наші диверсійні розвідувальні групи, достатньо глибоко на їхню територію. І нинішній рейд ГУРа відрізняється виключно тим, що цього разу було прийнято політичне рішення це показати.
Мгм.
Тобто різниця цього рейду від інших тільки той, що його не стали секретити, а навпаки абсолютно свідомо виклали в мережу. Тобто це певний політичний сигнал. А з військової точки зору там нічого не помінялось, там весь час насправді йде війна десь тої інтенсивності, як була з п'ятнадцятого по двадцять другий рік на Донбасі. І тоді ми це вважали війною, але просто тепер на фоні того, що зараз в Донбасі чи на Запоріжжі, нам це видається миром. А то, то не мир, це просто така е, більш локалізована війна меншими силами двох сторін.
Для західних ЗМІ, здається, секретом а, вже стало давно те, що бойові дії продовжуються на різних відтинках фронту, і в тому числі на Харківщині. Ми рухаємось трішки вниз на нашу територію. Е, і тут е, справді вийшла така панічна стаття The Telegraph, які говорять, що ось п'ятнадцятого січня, ми вже знаємо дату, росіяни збираються наступати на Харківському напрямку. Тут одразу ж питання, а раніше що, не пробували наступати?
Е, наскільки я пригадую, е, наступ росіян на Харківському напрямку з деякими перервами, але триває з червня минулого року.
Куп'янський Ось.
От, власне, з того самого часу, як ми почали великий наступ на півдні, з того самого часу почалась операція, в якій завдання мінімум було відтягнути частину наших сил з півдня, тобто, щоб частина тих бригад, які готували для прориву лінії Суровікіна, не доїхала туди. І, на жаль, ця частина плану дійсно вдалась. Частину бригад прямо з західних полігонів, де їх готували для прориву, а замість цього довелось вести в окопи під Куп'янськом і закопувати в оборону. От, а програма «Максимум» там була, власне, повернути росіянам під контроль звільнені в двадцять другому році Лиман та Куп'янськ і побудувати нову лінію оборони російську по лінії річки Оскол, яка є насправді дуже зручною саме для тримання оборони.
Ну, а Куп'янськ їм вкрай потрібний як логістичний вузол, там станція абсолютно не випадково називається Куп'янськ-вузловий.
Угу.
От на цей вузол багато що зав'язано. І е, програму «Максимум» вони навіть близько не дотиснули. Лиман, Лиман і Куп'янськ лишаються нашими, і навіть взагалі е, лінію фронту вони там практично не посунули. Там були певні просування в межах одної лісопосадки, але і то потім вдалося е, відіграти назад. Так от, е, е, тобто лінія фронту там не зрушила, але при тому бої на цій лінії, от з червня місяця, там була десь одна перерва у вересні, потім в жовтні вони поновились і з того моменту взагалі не припинялись.
Пане Євгене, ось те, що пише Телеграф, от кажуть, що е, більш інтенсивними стали обстріли самого Харкова, північно-східної частини.
Нічого нового.
Е, є зосередження е, ворожої сили саме на тому відтинку фронту, і навіть в нашому Генштабі говорять, ну не збираються, однак видно, що більше сил е, зібрали останнім часом.
Оце правда.
Те, що ви знаєте, можливо, ваші побратими там на фронті е, вам розповідають.
Так, в мене є там друзі, в тому самому Серебрянському лісі, який постійно в новинах вигулькує.
Є у Ось. Наш колега також, Саша Мамай з Апостроф ті ві, також там воює, і от від їхніх розповідей, можливо, щось відомо, от є в них потужності, щоб на цьому відтинку просунутись, тому що, мені здається, ну не так легко це зробити.
Це зовсім нелегко зробити. Там хороша наша оборона, і вони там давно вже перейшли до єдиного, що в них хоч якийсь результат дає, так званих м'ясних штурмів. Але м'ясні штурми в міській забудові, як це було в Бахмуті, це одна історія. Теж страшна історія, зокрема для тих, кого женуть в перших хвилях. Але там, принаймні, коли заходить четверта хвиля, то вона може закріпитися. От зайшла по трупах перших трьох, закріпилась, от і таким чином таки нас посунули. На відкритій місцевості м'ясні штурми взагалі дуже проблемні. Тобто там навіть коли там три хвилі кладуться, а четвертій нічим не краще. <laughs> От четвер, от, власне, там е, навіть варіантів просунутися по трупах і закріпитися насправді небагато. І потім, знову ж таки, е, на відкритій місцевості, е, потім, ну що, під'їжджає знову наша арта і знову вибиває.
Мгм.
Ну от, е, та, там вже кілька разів лінія трошечки прогиналась, потім навпаки назад відігравалась. Трошечки прогиналась, відігравалась. І я гадаю, що поки, ну не бачу я в них, я можу, звичайно, помилятися, війна така штука, де важко прогнозувати. Але не бачу я в них поки е, достатніх сил для того, щоб там йшлося саме про прорив нашої оборони.
Мгм.
Е, якусь чергову серйозну спробу вони можуть. Цікаво, чому саме п'ятнадцятого січня. Е, ну, як на мене, то в них єдиний варіант десь серйозно посилити наступ, а в них поки що, в принципі, три основних напрямку, де вони загалом пробують е, всерйоз наступати. Це Авдіївка, це, власне, от, е, Куп'янсько-Лиманський напрямок, е, і це ж Херсонщина, де їм як кістка в горлі наш плацдарм в Кринках, і їм би дуже хотілося його звідти прибрати.
Ось.
Так от, таке враження, що в них не вистачає сил однаково інтенсивно наступати на трьох напрямках.
І може вони сподіваються до п'ятнадцятого січня закінчити е, з Авдіївкою, і тоді в них з'являться резерви, які можна буде кудись перекинути. Ну тут в мене для них погані новини. От е, по тому, що я знаю якраз від хлопців з Авдіївки, ну до п'ятнадцятого січня точно їм це не світить.
Угу.
Навіть якщо загалом м'ясні штурми їхні там дадуть результат, е, як це було в Бахмуті, то отут погоджуюсь з оцінкою Залужного, який казав, що ну не менше двох-трьох місяців Авдіївка ще точно постоїть. Ну, а насправді велике питання, чи взагалі їм вдасться її віджати, бо там є різниця з Бахмутом. В Бахмуті не було фортифікації взагалі, це був, було звичайне місто. А Авдіївський Коксохім – це схоже на Азовсталь. Це такий міцний горішок, який нелегко зрівняти з землею навіть кабами. От, тому Авдіївка поки має дуже непогані перспективи вистояти, навіть вистояти взагалом, ну а про п'ятнадцяте січня навіть мови немає.
Угу.
От п'ятнадцятого січня там ще все буде як сьогодні. Тому де вони збираються взяти резерви, щоб на будь-якому з інших напрямків дійсно серйозно посилити, ну мені поки не очевидно. Крім того, мені не очевидно, якщо би вони такі резерви знайшли, чому на Слобожанщині, а не на Херсонщині, де насправді для них набагато більша загроза. От, ну але, але звичайно, знову ж таки, у орків дуже складна система прийняття рішень.
Угу.
У них система рішень е, не військова, а комбінована військово-політична. Щось можуть вирішувати генерали, але дуже часто їм нарізають задачі саме зовсім згори з Кремля, і от саме ті задачі, нарізані з Кремля, часто бувають з військової точки зору дуже абсурдними. Тому насправді не виключено ніщо. Цілком може бути, що їхній государ-імператор настільки вже живе в своєму власному світі, що цілком може їм наказати, а от п'ятнадцятого січня візьміть мені Харків. Ну але з цього ж ніяк не витікає, що їм це вдасться.
Ну ось, до прикладу, про Кринки ви згадали. Минулого разу, коли з вами спілкувалися, ви розповідали про настрої ваших побратимів, які на тому фронті, на тому відтинку фронту перебувають, і там все було нормально. А зараз, станом на сьогоднішній день, є інформація в офіційному зведенні Генштабу Збройних сил України, що повітряно-десантні війська Російської Федерації найімовірніше досягли мінімального прогресу в новій спробі витіснити український плацдарм на східному березі Дніпра в районі села Кринки. Перепрошую, це розвідка Британії повідомляє, не наш Генштаб.
Так.
Все ж таки, про що тут мова? Це якась локальна їхня перевага?
Дуже, поки дуже локальна, поки дуже локальна, ні, поки там все нормально тримається, тьфу-тьфу-тьфу, що називається, там нічого катастрофічного зовсім не сталося, там швидше дивно інше, що е, це перше взагалі просування росіян аж за цілих три місяці.
Угу.
Враховуючи, наскільки для них це критично важливо, ну, чесно кажучи, я чекав набагато раніше, що все ж таки вони покладуть достатньо м'яса, щоб хоч трошки наших потіснити. Це в них перший результат, і результат такий, ну, насправді, такий, який ще легко відіграється назад, тому поки що там, скажімо, ну, наші хлопці-дівчата достатньо впевнені, скажімо, в своїх силах. От, е, там на та є там і дівчата, так, так, є там і дівчата цілком навіть.
І дівчата, пане Євгене, і дівчата
Ну, так, та ні, там працює спецура, до речі, серед спецури якраз не так мало дівчат, снайперок, наприклад.
валькірії наші українські.
Круто, круто. І наостанок про Крим, наш тимчасово окупований. Останнім часом там все більше і більше бавовни так званої, і з найприємнішого вразили командний пункт ворога. А там якісь радари страждають, там страждає П П О постійно. Ну і різні там в соцмережах повідомлення зараз ходять про долю очільника Генштабу Російської Федерації Валерія Герасимова. Я не буду питати вашу думку, живий чи ні.
Ну, все ж таки, ніби жодне серйозне джерело загибель Герасимова все ж таки поки не підтверджувало.
Так, так, так. Тому я у вас запитаю вашу думку, що якщо так, на, на вашу думку, це сильно вплине, тому що я знаю думку нашого очільника Генштабу Валерія Федоровича, і він поважає свого ворога і вважає його розумним.
Валерій Федорович, до речі, в нас не очільник Генштаба, наш Генштаб очолює генерал Шаптала.
Так, так, головнокомандувач.
<laughs> Валерій Федорович у нас командувач, да. Ну,
Так, так, так. І в цьому контексті, от зважаючи на повагу о, візаві, так, о, чи є ким замінити Герасимова на Росії, якщо замінять, чи добре це нам?
Ну, ви знаєте, я думаю, що якби раптом дійсно ми його дістали, що видається насправді вкрай малоймовірним з одної простої причини. Зазвичай в них ен ге ша не їздить взагалі по полях, навіть по, по таких полях, як Севастополь. Все ж таки, зазвичай до нього в Москву викликають всіх генералів, і, ну, мало підстав вважати, що було інакше.
Ну, в Ростові ще сидять іноді.
Але, да, але якби, якби раптом, це було б однозначно нам на користь. Е, я не знаю, ким би вони його там замінили. Я гадаю, що глобально все ж таки більшість російських генералів не сильно відрізняються одне від одного. Тобто не було б е, ніякогось принципового падіння рівня керівництва військами, ні тим, тим більше не було б точно покращення. Але моральний удар це був би дуже потужний. От, е, ну це, мабуть, було б чи не вперше в історії, щоб саме загинув начальник генерального штабу е, великої воюючої країни. Е, навіть в світову війну такого не було. Всі, всі начальники генштаба дожили, хто до параду перемоги, хто до Нюрнберга. От, е, ні, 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 жодний, жодний в бою не загинув.
Угу.
От, і е, якби таке сталося, це був би дуже великий моральний удар і по загалом російській армії, і по російському генералітету, які всі б відчули, що це війна не просто їхніх солдатиків, а вони собі до пенсії служать, а що це дуже може торкнутися кожного з них. Але ще раз, ну, особисто я б губу не розкатував, бо мало ймовірно, що він би там щось робив.
Зрозуміло. Однак ніхто не заважає нам помріяти і м, наші думки відправити кудись в космос, щоб вони матеріалізувалися і справді колись така новина з'явилася. Я дякую вам, пане Євгене, за те, що долучилися, за цікаву розмову. Дякую вам, друзі, за те, що також дивилися. І я сподіваюся, залишаєте свої вподобайки і підписуєтесь на Фокус на Ютубі. З нами був Євген Дикий, ветеран АТО, військовий оглядач. І я вам дуже сильно за це вдячний. На все добре.
На все добре, тримаємось.